Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про рослини. Рослини є всюди на землі, на островах, високо в горах. Вони мають величезну життєву силу. Окремі їх представники живуть на крайній півночі, інші переносять надзвичайно високі температури на екваторі. Їхні тендітні стеблини піднімають асфальт, а корінці руйнують скелі. Важко переоцінити роль і значення рослин у житті планети та людства. Рослини не можуть пересуватися в пошуках їжі, але це їм і не потрібно. Вони отримують потрібні їм поживні речовини з ґрунту. Рослинам також потрібні вода, повітря, сонячне світло і тепло. Люди і тварини дихають, вони споживають кисень, розчинений у повітрі. А от рослини, навпаки, споживають шкідливий для нас вуглекислий газ і виробляють кисень. Рослини допомагають дихати людям і тваринам. Без рослин на планеті стане замало кисню. Тож наш обов'язок – берегти наших зелених друзів. Серед рослин, які ми можемо бачити найчастіше, розрізняються трав'янисті рослини, кущі і дерева. Дерева мають одну стеблину, яка задерев'яніла. Ми її називаємо стовбур. У кущів кілька твердих стеблин, які значно менші за стовбур дерева. Трав'янисті ж рослини мають більш м'яке і соковите стебло. Усі рослини на землі починають розвиватися з насіння. Потрапивши у вологий ґрунт, насіння випускає паросток і коріння. Паросток завжди тягнеться до сонця, а коріння – углиб землі. Звідти коріння всмоктує воду і розчинені в ній корисні речовини. Подивись навколо, ти можеш побачити рослини різної форми і розміру. Одні рослини можуть жити понад 1000 років, а інші лише декілька днів, але всі рослини мають однакові частини – корінь, стебло, листя, квітки, бруньки. Також рослини є ще їжею для людей та тварин. Отже, рослини відіграють дуже важливу роль у житті нашої планети, і тому їх треба берегти та охороняти. Це справа і держави, і всіх людей.